Тривалий час відчуваєте біль в колінних суглобах або інших суглобах, у вас хронічні захворювання суглобів, запалення суглобів. Я Карась В'ячеслав, і я вам сьогодні розкажу, що ще можна зробити, щоб зменшити кількість запалення, не шкодячи здоров'ю. Всі ми знаємо, що при гострому запаленню ви, лікарі призначають нестероїдні протизапальні препарати. З одного боку вони знімають запалення, з іншого вони мають ряд побічних дій, впливають на серце, а також на шлунок. Що ми можемо зробити ще, крім споживання нестероїдних протизапальних препаратів? Протизапальна дієта, вона в себе включає зменшену кількість глютену, а також цукрів і збільшену кількість омега три, омега дев'ять ненасичених кислот. Для тривалого лікування я вам рекомендую протизапальні ферменти, які безпосередньо можуть потрапляти в зону запалення, очищати їх від пошкоджених структур та білків, зменшувати набряк і зменшувати потребу в нестероїдних протизапальних. Одним із представників є комплексний препарат Ензібар Інфламанза. Він в себе включає сератіопептидазу і бромелайн. Це два ферменти, які потрапляють в зону запалення, розщепляють уже пошкоджені білки, а також зменшують запальну реакцію, впливаючи на цитокіни. Також до цього препарату входить рутин, який впливає на стінку кровоносних судин, через те зменшує набряк в зоні запалення. Додаючи до лікування даний комплексний препарат Ензібар Інфламанза, ви покращуєте якість свого лікування, буде зменшуватись запальна реакція, а також ви будете отримувати менше побічних дій від протизапальних препаратів. Бережіть себе. Якщо ви маєте якісь проблеми чи болі, звертайтесь до лікаря. Не забувайте про себе, будьте здорові.